Всім доброго дня, вітаю вас на каналі V C E, і сьогодні хотілося б поговорити про те, як купити якісний комплект ГРМ за помірні гроші, при цьому не втративши в якості. Сьогодні на будь-який практично автомобіль ви можете купити як оригінальну запчастину, так і замінник. На прикладі комплекта ГРМ, це дуже відповідальний вузол в автомобілі. І, як правило, багато з клієнтів притримуються тому випадку, що потрібно купувати тільки оригінал. Як кажуть, купив оригінал та спи спокійно. Але є такі випадки, коли нема можливості купувати оригінальну запчастину. І при цьому постає питання, так який же комплект обрати за помірні гроші, щоб не втратити в цьому в якості. Перед вами два види комплекта ГРМ, розглянемо його більш детально, щоб розібратися. Як ви бачите, з цієї сторони в мене йде комплект ГРМ, це є оригінал, на ньому є голограма, як ви бачите, оригінал Parts P S A з оригінальною голограмкою. Це в нас йде комплект ГРМ на автомобілі марки Opel, йде гофрована упаковка. При цьому можемо бачити, що в нас йде наліпка з датою встановлення, максимальною датою встановлення ГРМ. Це до цієї дати у вас повинно бути цей комплект ГРМ використаний. Всередині ми бачимо ремінь, де так, у упаковці, теж на якому зазначено дата, до якого потрібен був встановлений ремінь. Голограма оригінальна, Parts з оригінальним номером. Далі в нас йде ролик один та інший. Теж йде у нас голограма, оригінальний номер і надпис Original Parts. Та йде комплект встановчих болтів для ГРМ. Відкриваємо ремінь. Тут ми можемо бачити на ньому, що це оригінальний ремінь джі ем, так, іде з номером, але далі ми можемо бачити, що для оригінала ремінь робить компанія Gates. Це бельгійський виробник, якісний виробник, один із виробників на конвейер. І можемо констатувати, що ремінь іде оригінал, але для нього виробляє компанія Gates Бельгія. Далі в нас йде натяжний ролик, який є відповідальний з натягування ремня. І що ми можемо тут бачити? Що йде голограмка наш джі ем, так, вибита, і написано в нас фірма Litens. Litens — це в нас іде виробник натяжників, один із якісних, який також поставляє ці товари на конвейер. Просто йде маркування джі ем, оригінальний номер та Litens.
На іншому ролику ми теж можемо бачити, що тут буде йти у нас фірма вибито джі ем, так, виробник джі ем. І можемо бачити, що тут йде у нас фірма Іна. Якщо придивитися, мілками йде Іна, це німецький виробник, який є провідним виробником роликів, натягувачів для підшипників, для таких механізмів в автомобілі. Ну і сам комплект болтів. Тож, давайте подивимося далі комплект по німецькому виробнику фірми Іна. У нас йде перше, на що звертаємо увагу, те, що немає голограм до якої дати, так, ременя, але пакування гарне, компактне, ремінь без упаковки індивідуальний, але ми можемо бачити, що ремінь якісний. На ньому написано у нас фірма Іна, ми можемо бачити. Написано, де вироблено, Made in Germany. По структурі ремінь дуже якісний і по такому маркуванню, так, ми можемо зазначити, так як ми спеціалісти в цій галузі, що це ремінь виробляє компанія Contitech. Це німецький виробник, який є також, як і Gates, одним із виробників, лідером на конвеєр для оригінальних запчастин. Тому в якісті цього ремня сумніватися не потрібно. Далі в нас йде ролик натяжний. Так? Як ви можете бачити, також є надпис Litens, номер і надпис, де зроблено. Якщо ми їх порівняємо, практично вони ідентичні, підшипник, важливий вузол в цьому ролику, ідентичний. Для вдобства монтажу на оригіналі є просто фіксатор перед натяжкою. Тут буде потрібно його просто натягнути. Ну, по якості ми можемо бачити, що ролик у нас йде однаковий. Далі у нас йде ролик обвідний, і тут ми можемо бачити те ж саме, тільки без емблеми джі ем. Фірма Іна йде пакування, підшип, номер підшипника, Франце. Якщо ми їх разом поставимо, то ми бачимо, що по якості ці підшипники однакові. І також Комплект болтів йде по якості такі ж самі, як і в оригіналі. Тож, хотілося підвести підсумки, що ми бачимо? Ми бачимо, що два комплекти, які різні за ціновою політикою, так, оригінал стоїть на порядок вище, ніж виробник Іна, але всередині ми можемо бачити те, що ці комплекти практично однакові. Тому такий комплект є сенс купувати на заміну оригіналу, при цьому не втративши в якості. Якщо інформація вам була корисна, то ставте лайки та підписуйтесь на канал.